Жир зникає на очах. Правда про ліпосакцію. Ліпосакція – це малоінвазивне втручання, яке полягає у видаленні жирової клітковини з локалізованих відкладень жиру на нашому тілі. Це можуть бути різні ділянки, як живіт, стегна, руки, зовнішні поверхні стегон, внутрішні поверхні стегон та інші. Але потрібно почати з того, що ліпосакція – це не про схуднення, це про корекцію тіла, про корекцію контурів фігури і про естетичний вигляд фігури. Реабілітація стосовно ліпосакції буває різною. Все залежить від об'єму ліпосакції, тому що ми можемо забрати як сто-двісті грам жиру, це ліпосакція підборіддя, а то й менше, а може бути живіт, де буде до трьох літрів жиру, і там буде реабілітація більше. Тому вона полягає від двох тижнів до півтори-двох місяців. Ефект від ліпосакції є одразу після операції. Ми бачимо, як то кажуть, результат на лице. Чи він є тривалий? Так, він може бути тривалий, але потрібно дотримуватись однієї умови. Має бути стабільна вага. Якщо ми будемо їсти, воно може повернутися.